Як заявив американський генерал Бен Годжес, Ерефія поки що зберігає кількісну перевагу в живій силі, боєприпасах та техніці в агресивній війні проти України.
Мы сами в диком восторге от своего оборонного комплекса.
Проте її здатність при цьому використати цю перевагу обмежена. Справа в тому, що у них немає здатності використовувати цю перевагу, бо росіяни за два роки втратили величезну кількість досвідчених офіцерів та сержантів. Українці захищають свою батьківщину, вони знають місцевість краще, а росіяни – окупанти та загарбники. Я не думаю, що росіяни, які хочуть там бути, вистачить навіть на один шкільний автобус, додав генерал. Він також висловив сумнів у здатності росіян створити повноцінні нові підрозділи. У них немає можливості швидко навчити нові триста тисяч. Вони оголосили, що створили нові армії, але це брехня. Вони це оголосили, але їх не існує, і точно вони ще не є боєздатними формуваннями, підкреслив Годжес.
Нас повинні змушувати серйозно ставитися ті цифри, які оголошуються зараз на Росії, про кількість додаткових і відмобілізованих в тому числі на російський фронт. Те, що сто п'ятдесят тисяч призовників, це вони двічі на рік призивають якусь частину російських молодих людей до війська. Призовники використовувалися під час бойових дій в дві тисячі двадцять другому році на початку, але зараз хіба що та їх частина з особливо цинічним ставленням і до свого життя, і до життя інших людей, яка підписує контракт, далі потрапляє в Україну. Значна ж частина призовників так залишається на Росії, вони мають можливість не брати участь у безпосередніх бойових діях, хоча і це не точно, як ото кажуть, бо е, зрозуміло, що ті ресурси, які Путін готовий і тепер про гроші витратити на війну, вони не співвимірні з жодними чи військовими, чи політичними цілями, з які б могли мати якийсь логічний сенс чи резон для Росії як держави, для російського суспільства, для російського населення. Вони мають резон виключно для сьогоднішньої путінської російської влади, продовжуючи таким чином її існування. І вони розуміють, що вони використовують останній ресурс, який у них є. Тому що, як виявляється, мільйонів, мільярдів грошей не вистачає на те, щоб поповнити, наприклад, парк техніки. Ми бачимо, що Росія і далі продовжує воювати старою технікою. Цієї старої техніки стає дедалі менше. На фронті ця техніка нищиться з темпами в десятки разів вищими, ніж вся російська промисловість здатна її відновити. І тут, як виявляється, жодних величезних грошей не вистачає для того, щоб справитися з цією ситуацією. Зате великі гроші, які Росія е, заробляла, отримувала і має можливість досі отримувати внаслідок того, що санкції подекуди пробуксовують, а подекуди є країни, які їх не дотримуються, е, з Росія ці гроші отримує свого енергетичного сектору з продажу вуглеводнів, нафти і газу. Відповідно, вони мають можливість платити великі гроші кожному, хто готовий стати вбивцею і міжнародним злочинцем. Зараз вони підвищують цю ціну, оскільки це, і це теж ознака, це дзвіночок. Без цих великих грошей, як видно, черги у них уже не стоять. Тобто вони шукають що далі вищі стимули. І я нагадаю, сьогоднішні цифри, які називаються для російського військового, вони вже в десяток разів перевищують, а більше ніж десяток разів, перевищують середню зарплатню на Росії. І це, звичайно, ознака нездорова. І те, що росіяни пробують заплющити очі на звичайні закони фізики, економіки, розвитку людського суспільства, то це приблизно так, як в Радянському Союзі могли е, чіпляти на прапори і виходити з гаслом «Зате у нас хліб по двадцять копійок, і ми, ми сильні, як ніколи». От зараз ми бачимо ту саму історію і ту саму істерію е, довкола війни, коли абсолютно не рахує російське суспільство, крім того трильйона, які вони вже винні Україні і про які стоятиме питання щодо репарацій, це те, що вони можуть відшкодувати фізично. Крім того, вони готові чергові мільярди вкладати щодня в українсько-російську війну, таким чином прирікаючи себе просто на величезне зубожіння. Так, що стосується ракетного потенціалу, росіянам треба було збирати півтора місяці для того, щоб таки завдати ці, ці ракети, для того, щоб завдати удару, який виявився дошкульним і відчутним для української енергетичної системи. Так, вони знайшли той вигідний для себе тактичний супровід своєї терористичної операції, і е, наразі вони намагалися продовжити, після завдання удару пару тижнів тому, вони намагалися продовжити це так продов... ну, таким самим насиченим ракетним терором. Але їм вистачило ще на дві доби, про що ми робимо висновок, звичайно, якби у росіян була тисяча ракет на вчорашній день і тисячу ракет на сьогоднішній день, то ці тисячу ракет, супроводжувані двома тисячами шахедів, якби вони в росіян були, вони б летіли в Україну. Вони б летіли для того, щоб Україну заглибити в блекаут і не дати можливості підняти голови. Але ми робимо висновки, оскільки вони впродовж півтора місяці збиралися, після того ще пару днів спробували тримати темп, пояснюючи на всю Росію, що ось нарешті розпочався Армагеддон, нарешті ми досягли своєї цілі. У росіян немає тих ресурсів, їм знову треба місяцями збиратися для того, щоб можна було в черговий раз ударити. Так, ми маємо справу з, ті, з тією державою, яка справді має ресурс підтягувати зараз ракети. Те, що вони почали використовувати циркони, Ракети не передбачені для того, щоб бити ними по наземним цілям, тобто у них призначення було інше – працювати на морі, е, топлячи ворожі кораблі, чи там займаючись тероризмом на морі і піратською діяльністю, то зараз вони їх використовують активно в сухопутній війні з різних майданчиків, які встановлюють навіть вже не на кораблі, які поховали по різних бухтах, а встановлюються на суходолі. То це означає, що росіяни вже з усіх шпаринок, з усіх закромів е, намагаються витягнути все те, що можна поставити на крило. Наскільки глибокі у них закрома, ми е, ще можемо лише припускати, і там по час від часу аналітика ця ведеться, е, проводиться нами. Але разом з тим ми розуміємо, що знову ж звичайні закони розвитку вони не спростують. У них стає менше цього, вони не мають відновлювальної спроможності робити їх більше, ніж е, скільки, скільки витрачають. Ми бачимо, що у нас таки е, військова, е, військове мистецтво наше і військова практика, вона суттєво відрізняється від тієї, яку, яку пропонують росіяни, які точно зневажають життя і здоров'я своїх громадян. Е, тому тут е, будь-які експертні оцінки, вони можуть бути більше чи менше наближені до реальності, бо ми е, розуміємо, що повністю потенціал тих сил оборони, які є в Україні, і можливий, можливі ресурси і резерви, які знаходяться в тих частинах, які не залучені були безпосередньо до бойових дій, вони можуть бути достатніми для того, щоб компенсувати якусь частину з тих п'ятисот тисяч, мова про які велася раніше.